Ангели, знижайтеся, ко землі сближайтеся, Господь Бог, сотворший віки, живе нині з человіки. Григорій Сковорода свого часу написав ось цю колядку, яку я також пропоную вам послухати. Чудові слова, які звертаються на початку до ангелів, невидимих духів, які є досить активними в цій події Різдва. Насправді ми бачимо в Благовіщенні ангел говорить до Марії, у сні з'являється Йосифові, говорять ангели до пастухів, які мають йти до Вифлеєму, щоби зустріти дитину Христа. Отож, ангели, чому вони можуть нас навчити? Ангелом стати ти не можеш. І я також <laughs> не можу стати ангелом, тому що ми люди. Однак в людях поєднується і матеріальне, фізичне, і також духовне. Ми не раз добрих людей називаємо ангелами, тому що у ангелів ми можемо дечому навчитися і де в чому їх наслідувати. Найперш давайте побачимо, що вони роблять. Ангели сповіщають волю Божу. Чи ми не є покликані до того самого? Так, сповіщати волю Божу. Тому що якщо ти Бога зустрів на своєму житті, якщо ти живеш разом з Ним, про нього мовчати ти не можеш. І знаючи волю Божу, яка виявляється в Євангелії, волю, яка хоче врятувати людину, ділишся, ділишся бажанням Бога врятувати кожного з нас. Ангели співають славу Божу. Кожен з нас бере участь в молитві, в літургії. Але давайте звернемо увагу на наше серце. Я сам це переживаю в своєму житті. Не раз відчуваю немовби посуху, немовби в співанні устами не відчуваю радості. Чому так стається? Ангели постійно перебувають біля Бога. Вони є чисті духи, які нічого не скривають. Для того, щоб наслідувати ангелів в радості співання, хвали Богу, потрібно мати відкрите серце. Ти постійно мусиш бути готовий посповідатися, якщо хочеш, можна так сказати. Ти постійно маєш бути в відкритості перед Богом. Коли тобі радісно, коли тобі смутно, коли ти вже не маєш сили, відкривай своє серце і кажи правду: Господь, я не маю сили. І Він дасть тобі зі своєї радості, Він дасть тобі зі свого щастя і любові, тому що в ньому є джерело. Дивись на це джерело води живої. У нього воно є. І ще одна така цікавостка.
Можливо, ви чули про преподобних монахів. Коли ми співаємо літургійні пісні, то не раз називаємо їх ангелоподобними. Власне, я не думаю, що ця історія є тільки про монахів, людей, які пішли в пустиню і живуть там. Ні, це про кожного з нас. Уподібнитися ангелу значить навчитися від нього. Бо Господь їх, цих ангелів, нам посилає, щоб ми також від них вчилися, як прославляти нашого доброго Бога. Отож, дорогенькі мої ангелики, нехай новонароджений Господь наш Ісус Христос благословить наші серця і з кожного з нас зробить собі ангелика.